Чи хотіли б ви знати секрети, які б могли змінити ваш стиль уже сьогодні? Є речі, які б я дуже хотіла знати раніше, і зараз я готова поділитися ними з вами. Ці поради допоможуть вам не просто виглядати краще, але й відчувати себе набагато впевненіше кожного дня. Привіт, я Таня, це мій канал на YouTube. Радо запрошую вас обов'язково підписатися, поставити мені лайк під цим відео, написати коментар. І давайте поїхали далі. Знаєте, що я раніше не усвідомлювала? Те, що потрібно міксувати різні стилі в одному образі. Це робить його набагато цікавішим, вас набагато унікальнішим, ви привертаєте до себе увагу і ваш образ вже зовсім не такий звичайний і нудний. Будемо відверті, я завжди любила гарно одягатися, та, на жаль, мені бракувало різних знань, а також, напевно, надивленості. Тому я завжди намагалась дотримуватись однієї концепції. Мої образи не були такими вже аж і поганими, але нічого особливого в них не було. Та коли я нарешті навчилася класно міксувати різні стилі, це стало моєю суперсилою. Можливо, зараз для вас вже є звичайним поєднання елегантної сукні та грубих черевиків або класичного тренчу з кросівками. А якщо ви вийдете за межі цих стандартних поєднань також різних стилей і будете пробувати поєднувати абсолютно різні стилі, щось нове, подивитесь на свій гардероб ще раз і подумаєте, що б я там таке ще могла зміксувати, чого раніше я разом ніколи не носила. Повірте, якщо ви навчитесь реально класно міксувати стилі, то це буде та фішка, яка зробить ваш стиль унікальним і буде привертати увагу інших. Другий момент, який я хотіла б знати раніше, це те, що абсолютно всі кольори поєднуються між собою. Колись я дуже боялася кольору і міксувала їх максимально безпечно. Тобто, якщо це був якийсь яскравий колір, я обов'язково міксувала його тільки з хроматичними і ахроматичними відтінками. Тобто білим, чорним, сірим, е, ну, напевно, навіть з бежевим не міксувала, бо думала, що воно не підходить. Я дуже сильно боялася, що не підійде один тон до іншого, що там буде більш холодний відтінок, а там більш теплий, я цього не побачу і воно буде виглядати не класно. Я нічого не знала про різні кольорові схеми і взагалі не вміла працювати ніяк з кольором, тому була максимально безпечною. Та коли я дізналася про кольорові схеми, як правильно поєднувати кольори, і почала вчитися цьому, з часом я зрозуміла, що реально тупо всі кольори поєднуються між собою. Треба просто експериментувати.
І в мене тоді прокинулось таке, яке називається третє око. Одного разу на сушці сушилися, е, сушився мій одяг, і я там побачила е, мою рожеву сукню з такою коричневою сорочкою і подумала: боже, це так класно поєднується між собою, чому я ніколи їх не носила разом? І тепер я завжди переглядаю свою шафу на рахунок того, які б нові кольорові поєднання ще зробити, тому що саме це робить образ набагато цікавішим. Ви можете таким чином додати чогось нового, зовсім не оновлюючи свій гардероб, а працюючи вже тільки з існуючими речами. І повірте, якщо вам подобається, як ті кольори міксуються між собою, тоді це працює. Хочете спробувати? Третій момент, про який я шкодую, це те, що треба було експериментувати, поки інші чекають. Насправді, в мене завжди був хист до того, щоб експериментувати з одягом, і так як в дитинстві в мене не було надто багато речей в гардеробі, я якось креативно мусила виходити з того, що мала, і по-різному пробувала зав'язувати якісь там пояси, чи, можливо, кофту одягати по-іншому, чи ще щось. Але це все я робила в себе вдома перед дзеркалом. І я боялася так виходити на вулицю, тому що думала, що ну, люди мене не зрозуміють, це буде якось дивно. І взагалі мені здавалося, що це оце так, виходячи з бідності, я типу мушу видумувати якийсь велосипед, тому що не можу купити собі там ще одну якусь двадцяту кофтинку. Але тепер я жалію про те, що я не використовувала цю свою суперсилу раніше. Так, моя креативність розвивалася ще краще. І я придумувала стільки класних речей. Як зав'язати шарф так, щоб вдіти його, як ніби це кофта. Або ще купа всяких класних штук. І насправді потрібно експериментувати, варто. Це доказують е, всі відомі блогери, яких ви бачите. Вони, маючи достатньо одягу і достатньо грошей для того, щоб собі купити щось нове, не бояться експериментувати, вдягати щось по-новому і міксувати е, різні речі в своєму гардеробі якось так дуже цікаво. Це робить їх унікальними, це робить їхній стиль класним. Бо мода – це свобода. І якщо ви чекаєте, щоб зробити щось сміливе, ви втрачаєте можливість бути попереду. Тож не чекайте так, як я колись, а почніть зараз. І найголовніше, що я хотіла знати раніше, це те, що стиль розповідає історію про вас. Кожен образ, кожен аксесуар – це спосіб поділитися своєю особистістю. І не має значення, що в моді зараз, що зараз в тренді. Важливо, як це відображає вас. Чи готові ви розповісти свою історію через свій стиль? І ви ж знаєте, що свій стиль ви можете знайти тільки експериментуючи і тільки виконуючи усі попередні пункти. Ці поради змінили мій підхід до стилю, і я надіюся, що вони допоможуть і вам. А тепер розкажіть, які секрети ви хотіли б знати раніше. Можливо, у вас є вже якісь свої відкриття. Пишіть в коментарях, поділимося досвідом. А наразі в мене все. До зустрічі в моїх нових відео. Па-па!